Останніми часами ми дуже часто чуємо нове словосполучення – Freestyle Method Feeder. Що це за нова рибалка? Що це за нова фідерна дисципліна? Як його ловить? Чим його їдять? Сьогодні ви почуєте відповіді на всі ці запитання. А знаєте чому? Тому що ми приїхали на Кубок України з freestyle метод фідеру. Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. І саме зараз поставте саму гарну вашу вподобайку на підтримку українського контенту. Це Кубок України з freestyle метод фідеру. Погнали! Але спочатку хочу обов'язково подякувати усім партнерам Кубку України з freestyle метод фідеру. Велика дяка торговельній марки carp pro. Carp pro – вибір чемпіонів. Велика дяка торговельній марки Bounty. Велика дяка торговельній марки Pugaч Base. Велика дяка торговельній марки Feeder Strike та велика дяка торговельній марки Nixol. Дякую вам за те, що в ці непрості часи ви підтримуєте риболовний спорт фінансово. Це дуже-дуже важливо. Ми приїхали на водойом Баунті неподалек села Старичі у Львівській області. Прекрасні нагороди чекають на своїх переможців. Тут зібралися справжні зірки фідерного риболовного спорту. Ми обов'язково з ними поспілкуємося. Тому не будемо гаяти часу. Поїхали дивитися Кубок України з freestyle метод фідеру.
Вітаю всіх шанувальників флетфідерної та коропової ловлі. Ми зараз знаходимося на Кубку України з такої дисципліни, як ловля на донну вудку. В міжнародній адженді вона називається Feeder Freestyle Method. Що це взагалі таке? Це симбіоз коропової та фідерної ловлі, але змагання проводяться виключно на комерційних водоймах. Ловити можна як фідерною удочкою, так і короповою, а також іншими вудочками для донної ловлі. Сам принцип – це годівниці флет, метод, а також пелет годівниці. Це така годівничка, яка з трьох боків закрита і має тільки один отвір, з якої висипається принада.
Значить, командні змагання, склад команди 4 спортсмени, які знаходяться у 4 зонах на водоймі. Змагання з донної ловлі проходять у два етапи. Це Кубок України, перший етап, та другий етап – чемпіонат країни. За результатами двох етапів буде формуватися збірна України з дисципліни, яка буде представляти на міжнародній арені нашу країну. Для того, щоб урівняти всіх спортсменів, використовується 20 літрів прикормки, в усіх одинакова, не більше 20. Обов'язково використовувати гачки без бороди. Щодо оснастки, то оснасткою є годівничка флет, які використовують насадки. Це можуть бути як різноманітні бойли поп-ап, плаваючі, тонучі, пелети, а також живого надходження – це або опариш, або червоний хробак. Мотиль використовувати заборонено. Щодо прикормки та принади, чим підгодовувати та приманити рибу, це можуть бути як сухі суміші, а також рибний пелець. Це така фракція гранула там, від 1, 2 до 3 мм. Ще щодо збереження риби, необхідно обов'язково використовувати підсаки з м'якої сітки, це м'яка тканина, а також за розміром не менше, ніж 70 на 70 см. Це для того, щоб її не травмувати. По збереженню до того, як її будуть зважувати у коропові мішки, садок заборонено на цій водоймі, тому що риба має розміри там більше як 2 кг, попадаються такі 7 і 9 кг, тому її краще зберігати у коропових мішках. Мінімальна кількість на одного спортсмена 5 мішків. По мірі того, як вони наповнюються, підходять судді і зважують, рибу відпускають, і ви знову ловите і наповнюєте мішки. Ну і головне, хочу сказати всім нашим глядачам і тим, хто цікавиться цією дисципліною, взагалі нічого складного немає. Якщо ви короп'ятник або фідеріст, то прошу, приєднуйтесь до наших змагань. Дуже хочеться, щоб ця дисципліна розвивалася і ми гарно представляли її на міжнародній арені. І особливо хочу звернутися до фідерістів, так як дуже багато таких риболовів вважають, що ті фідерні вудки, які у них вже є, вони не підходять для ловлі коропа. Я вам впевнено хочу сказати, що ось така от удочка легенька, 3,60 до 90 грамів, там 6000-ною катушечкою, зазвичай якими ви і ловите там на своїх водоймах, підходять на комерційні водойми. І ви будете дуже гарно ловити цих коропів і отримувати велике задоволення. Тому приєднуйтесь, нічого складного в цьому немає, і будемо розвиватися разом.
Вітаю, друзі! З вами Олексій Пугач і давно не бачились на цьому каналі. Зараз ми знаходимося на Кубку України і пройшов зараз перший тур змагань. Непроста водойма, дуже складно ловити рибу, тому що не працює такий масовий закорм, то що ми там на велику кількість водойм працює, а потрібно постійно шукати рибу, де вона проходить, де вона зараз концентрація її стає, і там потрібно туди забрасувати і шукати. Це на простій рибалці можна закинути і там годинку почекати, а в риболовному спорті потрібно кожні там 5, 10, 15 хвилин перезакидати снасті.
7590.
Це, ну, в такому форматі, можна сказати, що перший офіційний та великий заход по freestyle метод фідеру, і буде цікаво результати. І це не як в фідері там завжди два тури, а саме три тури. Тому слідкуйте, які будуть результати. Я думаю, що все буде добре і цікаво.
Івасишин Роман, команда Баунті, сектор С1. Водойма Баунті знаходиться Львівська область, Яворівський район, має майже 20 гектарів площі. Риби багато, риба активна, є короп, є амур. Амур, правда, активний не дуже, тому що в нього є купа іншої їжі, є купа трави, яку він з задоволенням тут поїдає. Короп клює, але такий інколи буває капризний, от як, наприклад, сьогодні. Вчора було тренування, всі добре відловилися, розраховували, ну, ми принаймні розраховували на улови там 30-40 кг в турі, а так вийшло, що риба дуже прошена, бере дуже акуратно. Тобто, ну, сьогодні доводилось, скажімо так, досить складно, доводилось підбирати до неї якийсь ключик. Ну, але тур закінчився, будуть протоколи, побачимо, хто перший, хто другий, хто третій.
4660.
Друзі, всіх вітаю! Євген Буглак з вами. Команда BFS Team, Київська обласна федерація. Ми зараз на водоймі Баунті, де відбувся Кубок України. І нам вдалося перемогти в цій рівній боротьбі, <laughs> але дуже складній.
Водойма класна, це водойма Баунті, до речі, водойма дуже класна, вона нова. Бажаю, щоб всі тут побували, всі половили цю величезну рибу, дуже красива риба. Дуже багато є карпів кої, які в чистій воді, якщо ви ще в поляризаційних окулярах, її дуже видно здалеку, коли ви її тягнете. Ну, тобто боротьба максимально цікава стає. Один з секретів був в тому, що потрібно було не чекати, як ми всі звикли коропа на одній точці вигодовувати його, а всі 5 годин його шукати. Тому що на дні дуже багато трави, і ну, гарантії того, що ти попав не в цю траву, дуже мало, а риба з неї дуже-дуже погано клювала і, в принципі, шукала насадку там дуже довго. Тобто треба було часто перекидати в різні точки, тобто було там по декілька дистанцій, на яких постійно працювали, і це дало змогу зайняти призове місце. Я думаю, що це було основне, тому що прикормки, насадки працювали фідерстрайк, ми тут на них відловилися. І ще на Кубку Львівщини дуже непогано зайняли третє місце. І ось останні 3 дні, 3 тури показали те, що все спрацювало. Вся та наша інформація, яка була тоді, ми всім користувалися і, в принципі, все знадобилося. Так що трошки-трошки відточили ще майстерність за тренування. Ну і бачите, ось результат є. Всім бажаю вдалих рибалок. Підтримуйте майбутню збірну України з флету, всіх спонсорів наших, всіх виробників України прикормок і насадок. Гарного настрою, гарних рибалок!
Баунті. Третє місце. Срібними призерами стає Запорізька федерація. Перше місце Київська обласна федерація БФС Тім. Слава Україні!